Молитва до Івана Хрестителя. Святий Іване, Предтече і Хрестителю Господній, тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло і щоб увірували всі в правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти, всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Вони проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані. Ти вдостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені у заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням. Випроси мені ласку, прощення усіх гріхів і повернення на дорогу справжнього християнського життя, щоби з твоєю допомогою я жив у Божій благодаті і зміг колись увійти в царство вічного життя. Амінь. Молитва до Іоанна Предтечі. Святий Іоанне, Предтече, Хрестителю Господній, про тебе говорить святий Євангелист, що ти чоловік, посланий від Бога, щоб дати свідоцтво про світло і щоб усі увірували в те правдиве світло, що прийшло на цей світ просвітити кожну людину. Після тебе мало воно прийти, але воно було перше, ніж ти, бо воно було від віків. Про тебе, всехвальний пророче, свідчить сам Господь, коли каже, що ти більший від усіх інших.
Старозавітні пророки провіщали Христа Месію словами, а ти вказав на нього рукою і відважно проголосив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти Божий проповідник покаяння, ти хрестив розкаяних в Йордані, ти вдостоївся власною рукою доторкнутися верху голови Царя Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустинників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Через тебе Господа прошу, до тебе припадаю, не відмов мені твого перед ним заступництва, щоб душа моя відновилася правдивим покаянням, смиренням і наверненням до Ісуса, немов другим хрещенням, бо ти був проповідником покаяння і хрестителем. Разом зі мною випроси мені у премилосердного і всеблагого Творця ласку, щоб я міг одержати Його прощення гріхів і міг безперешкодно увійти колись туди, куди ніщо скверне, брудне й гидотне не може ввійти, у небесне царство. Амінь.
Молитва до Господа Ісуса Христа. Владико, Христе Боже, Ти своїми страстями моїми страждання зцілив і ранами Твоїми мої рани вилікував. Даруй мені, що багато проти Тебе згрішив, сльози каяття, покути і навернення. Змішай моє тіло із пахощами животворного тіла Твого і насолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог.
Піднеси до Тебе моє серце і розум, які схилилися додолу, і виведи від прірви погибельної, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо і отуманився розум мій у житейських пристрастях, тож не можу споглянути на Тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до Тебе. Але, Владико, Господи Ісусе Христе, скарбе, дібр і благодатей, даруй мені всеціле й правдиве покаяння і смирення та серце ревне, щоб знайти Тебе. Даруй мені благодать Твою і віднови в мені образ Твій та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом. І хоч я залишив Тебе, не залиши Ти мене. Вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець, вибраного Твого стада. Нагодуй мене з ними поживою Твого животворного й вічного слова і божественних Твоїх таїнств, за моїми благаннями і молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Молитва святого Іоанна Златоуста. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості, закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина, я згрішив. Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя і подай мені кінець благий.
Господи Боже мій, хоч нічого доброго не вчинив я перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого у царстві Твоїм. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не дай мені впасти у спокусу. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози каяття, пам'ять про смерть та упокорення. Господи, дай мені твердий намір покаятись у гріхах моїх. Господи, дай мені смирення, чистоту тіла мого та послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій, благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від лихих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені, грішнім, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Боже, будь милостивий до мене, грішного. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть і поклонімось Цареві нашому, Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе одного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Я ж, бо в беззаконнях зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Ти істину полюбив, невідоме і таємне премудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене іссопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Слухові моєму подай радість і веселість, і зрадіють кістки мої покоренні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і від всіх беззаконь моїх очисти. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа правди віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників доріг Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – дух упокорений. Серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді угодною Тобі буде жертва правди, приношення, всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, який від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, нествореного, єдиносущного з Отцем, через якого все сталося. Він задля нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес і втілився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розіп'ятий був за нас при Понтійському Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином належить однакове поклоніння і однакова слава, який говорив через пророків. В єдину, святу, Соборну і апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Полегши Відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, які вчинили ми словом чи ділом, свідомо і несвідомо, вдень і вночі, розумом чи у думках. Все нам прости, як благий і чоловіколюбний. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Достойно є, і це є істина, славити тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що нетлінна Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо, до Твоєї милості даємося. Богородице Діво, молитов у скорботах наших не відкинь, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, преславна, Приснодіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб через Тебе спасти душі наші. Всі сили небесні, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас, грішних. Святі, славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Надія моя – Отець, пристановище моє – Син, покров мій, Дух Святий, Тройця свята, слава Тобі. Боже милостивим, будь до мене грішного. Боже, очисти гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я. Господи, прости мені.
Символ віри. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.